Сьогодні велике свято, День української армії. Слава Україні! Слава героям! Українська армія не вітає Алексія Крилова, не захисника України. Крилов не захисник України. Льоша, прощавай. Україна тебе не чекає. Прощавай і до побачення. Україна тобі каже прощавай. Слава українській армії! Та тим захисникам, з якими Україна не пропаде і переможе. Слава Україні!